Із першого жовтня двадцять п'ятого року зазнали змін строки подання до Де Пе Ес інформації про найм і звільнення працівників. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Жодних нових форм чи додаткових таблиць. Усе як і раніше, фіксуємо в додатку чотири Д Ф. Там, де дві звичні графи – дата прийняття на роботу і дата звільнення з роботи. Проте тепер заповнюватимуть їх у різні строки, залежно від статусу декларанта. Для юросіб, держорганів і податкових агентів усе звично, щомісячно до двадцятого числа. А от ФОПам і самозайнятим додали трохи повітря. У них буде цілий квартал плюс сорок днів на звіт. Здавалося б, нічого особливого, але саме в деталях ховається ризик. Пропустили строк – маєте штраф або зависання працівника в системі. Це не новий обов'язок, а уточнення, запроваджене масштабним законом сорок п'ять тридцять шість, який, окрім іншого, зачепив ще й зарплатну звітність. Тож навіть якщо все здається знайомим, краще тричі перевірити, бо через звичне найчастіше й трапляються фатальні помилки.